Запоріжжя, Ірпінь, а тепер вже й Нікополь. У нашому місті почала роботу Українська благодійна ветеринарна клініка. Тут надають безкоштовну допомогу чотирилапим – від огляду та чіпування до лікувальних процедур та вакцинації. І хоч клініка працює лише тиждень, бажаючих скористатися послугами вже вдосталь. Пані Олена – місцева зооволонтерка, яка допомагає безпритульним тваринам. Сьогодні вона привела свого собаку на огляд після операції.
Також допомагають зі стерилізацією безпритульних кішок. Це дуже важливо для нас зараз, тому що дуже багато покинутих тварин, дуже багато пенсіонерів, які залишилися і опікають, хто 10, хто 20 тварин, 30, і всім потрібна ця допомога. Тобто завдяки цій програмі звертаються в клініку люди, я як можу допомагаю, вожу тим, хто не в змозі самі привезти кішечку до клініки.
Наталія Михайлівна привезла на стерилізацію вже 10-ту кішку. Пенсіонерка опікується безпритульними та підкинутими котами. Дізнавшись про безкоштовне надання послуг, зраділа, адже ветдогляд за тваринами стає в копійку.
Во дворах, естественно, многие люди уехали, кто-то умер, остаются кошки, собаки. Ну вот теперь потихоньку их привозим на стерилизацию. Ну, это же дорогое все очень удовольствие, понимаете? А занимаются этим, как правило, люди не особенно богатые, правда? Вот. А жалко же их.
Обслуговують безкоштовно не тільки безпритульних. До лікарів Української благодійної ветклініки можуть звернутися всі нікопольці, які не мають коштів на оплату процедур для своїх улюбленців. Якщо у вас не екстрена ситуація, яка потребує негайного оперативного втручання, будь ласка, записуйтесь на прийом заздалегідь.
Щоб не сидіти тут в чергах. От. Тому що приходять різні тварини. Приходять тварини, ми не знаємо, з чим прийшла тварина, яка сидить перед вами в черзі. Тобто це можуть бути інфекційні хвороби, це можуть бути якісь інші хвороби, які там, ну, не треба суміщати. Ваші тварини можуть перезаражатися в черзі. Ну, не всі вони вакциновані, не всі вони так, як треба, оброблені.
З допомогою благодійників слідкувати як за власними тваринами, так і за безпритульними стає легше, але вільних рук ветлікарів бракує. Тому Українська благодійна ветклініка шукає кваліфікованого спеціаліста. Клініка працює без вихідних. Для запису та з приводу роботи звертайтесь за телефонами, що на ваших екранах.
Ну, за іголкою, наприклад, витягтись або, ну, якось, ну, провіряємо. І от уже.